У людини все завжди буває вперше. Перший вчитель, перший клас. Невже і я була така ж, як і мої першокласники? Маленька, цікава, любляча побігати і посміятися. Я закриваю очі. Переді мною мої однокласники. Ми ніби одна велика родина. Всі горнемось до першого вчителя. Вчимо перші літери, пишемо перші слова, радіємо один за одного. У спогадах я дорослішаю за одну мить і уже бачу себе підлітком. Енергійна, жвава, захоплююсь музикою. Була впевнена, що неодмінно стану актрисою або співачкою. Пройшли роки. Я дійсно стала актрисою, але не у великому театрі, а в маленькому класі загальноосвітньої школи першого-другого ступенів села Туриця. А моїми незмінними глядачами є діти. Я запалюю їхні очі. Я вчитель початкових класів. По дорозі до вчительської творчості віра, надія і любов привели мене в світ педагогічної і психологічної науки. Я зрозуміла, що вчителювання – це велика праця і велика радість, майстерність і творчість, мистецтво і інтуїція. Людський розум – це наймогутніший інструмент, який необхідно застосовувати для творення свого «я». Переді мною учні 21 століття. Сьогодні важливо, щоб їхня віра в себе офарбилася радістю. Одержання життєвого досвіду, розвиток таланта було привабливим і досяжним. Всі діти талановиті, і я повинна допомогти їм бути успішними. А для цього необхідно навчити їх проявляти себе, презентувати, показувати, домовлятися, бачити оточення як позитивне середовище. Дитина повинна відчути, що це вона сама зробила відкриття на уроці, що саме їй належить його маленька перемога. І тоді результат моїх зусиль – уміння дітей сконцентрувати себе в умовах, коли потрібно в короткий час зробити багато різнохарактерних справ, що зустрічаються вперше. Тому я прагну на уроках викликати подив і цікавість учнів, апетит на знання, виховати їх справжніми людьми.
Те, що я говорю – зміст. Те, як я говорю – музика. Людина – це є злиття змісту й музики. Людина – це світло. Я вчителька – це світло, зміст і музика.